Ми розглядали різні контракти для наших військових на майбутнє, на найближче майбутнє. Ми над цим працюємо, тому що працюємо от з прем'єром, з Міністерством фінансів. Треба ще доопрацювати. Ми повинні розуміти, тобто там хороші сигнали щодо збільшення заробітної плати військовим, але потрібно, щоб всьому була фундаментальна аргументація, звідки ці гроші приходять. <clears throat> Всі будуть над цим працювати. Це дуже важливий сигнал також нашим партнерам. Готується там ця матриця майбутніх контрактів. Ми їми повинні поділитися в інформаційному сенсі слова з нашими партнерами, тому що це потрібно гроші, ви знаєте, не тільки на підтримку військових, на обладнання, на наше внутрішнє виробництво. Напевно, це головні речі, які ми хотіли поділитися.